Корпорація «Нефко».
У ногу з часом ВАТ «Концерн Електрон», який нині налічує дванадцять дочірніх підприємств, розширює асортимент товарів, які представив на виставці ярмарку «Львівський товаровиробник». Нині у науково-виробничому підприємстві «Карат» розпочали кілька унікальних для України проєктів. Зокрема, створення комплексу виробництва мікрочіпових лазерів та матеріалів для червоних і білих світлодіодів. Спільне українсько-німецьке підприємство «Сферос-Електрон» дивує країни С Н Д та Європи автономними системами опалення для автомобілів, автобусів та інших транспортних засобів. Завод телевізійної техніки більше відомий як оборонне підприємство. Окрім оглядових та охоронних телесистем, завод представив на виставці нову розробку – голосовий перекладач «Тлумач», аналогів якому немає у світі.
Він є з голосовим управлінням. Тобто не треба тиснути ні ніякі кнопки, є всього дві, яка включає, виключає і фіксує, на якій мові ви з ним хочете розмовляти і на яку ви хочете, щоб він перекладав.
Все ж найбільш впізнаваним виробом концерну були і залишаються телевізори, серед них і рідкокристалічні. Цьогоріч їх випустять понад шістдесят тисяч.
Практично якість не відрізняється. Єдине, що ціна досить доступна для кожного споживача. Я думаю, що це досить важливий фактор, щоб купити цю продукцію.
Ще один напрям діяльності концерну – електропобутова техніка. Це електром'ясорубки, кавомолки, соковитискачі та інші вироби, які виготовляє завод «Електропобутприлад».